Вітаю вас на каналі Село і Люди. Канал про село і все, що з ним пов'язане. Ну що, мої дорогенькі, я знову в своєму квітничку. Вечоріє, вийшла знову своїми нарцисами полюбуватися. Нацвіло багато, і це лише один сорт. Погода така, що не можна сапою влізти, щоб прополоти квіти. Не знаю, коли воно висохне. Тут взагалі в мене не дуже багато зілля. Це у мене от сунички, яких я вторік пошкодувала висапувати, а вони мені наросли, вон ціле кубельце вже їх, але нічого. Літом будемо їсти, смакувати суничкою. Тут гіацинт трошки пробуджується, починає квітнути, набирає колір. Ось іще один гіацинт. Дуже багато в мене гіацинтів щось поїло, не знаю, не вийшли з зими. А тут уже примулка почала випускати свої голівки, розкривати квіточки. Корчик великий, вже потребує ділення і пересадки, але вже після цвітіння. Взагалі, он ще один такий великий корч. У мене примула середньопізніх сортів, вона розквітає пізніше, але квітне довго. Ну, звичайно, за сприятливих погодних умов, бо коли якісь сильні зливи, часті дощі, то цвіт марніє. Ще ось така примулка у мене є, теж вже починає квітнути. Тут піон деревовидний. Цей сорт у мене низькорослий. Трошки його зимою сніг он помарнував, гілячку розчахнув, але я бачу, що листочки вона випустила, бо дуже було впало снігу багато, а потім обмерзло все, і від ваги він он трошки надламався. Але листочки є, і бутончики є, буде цвісти. Я не зрізала цих плодоносів в минулому році. Надіюся, що може дасть мені якийсь самосів. Туди далі он рядочки ірисів, лілейників, нарцисів, піонів. Усе-все уже рухнуло на виріст.
Хочу показати вам печіночницю, яка вже відцвітає. І ось дивіться, скоріше всього буде зав'язувати насіння. Можливо, мені також дасть самосів, не знаю. Я ще ніколи не розмножувала насінням. Вона от кущик наростає великий, а от самосіву ще не бачила, чи дає, чи не дає. В лісі дає, в лісі насівається. І вже, бачите, листочки вже починають розкриватися. Буде потім кущик зеленого гарного листя, який згодом буде перетворюватися на такий чуть бордовий. Уже доронікум весь на бутонах. Ось-ось підніме свої голівки сонечка, відкриється. Тут у мене його багато, вон туди цілий рядок вздовж загорожі. Загорожу ми, звичайно, будемо міняти. Надіюся, в цьому році, бо планували в минулому, але що то пішло не так. Маю також багато аквілегії, яка росте гарними кущами вже, і от навіть вже теж дає самосів. Бачите, от маленькі рослинки дають самосів. І ви знаєте, мені їх завжди шкода вирубувати. І що саме цікаво, що аквілегія, коли насівається, з'являються нові кольори, нові сорти. Ось там в піоні он виросли, не знаю, як її. І піона шкода, і аквілегію шкода, і не знаю. Ростуть собі разом. Тут у мене багато самосіву маргаритки, яка тут у мене вже років так 5-6 насівається сама. Я залишаю завжди пару кущиків. Вона не сортова, така звичайна, але гарненько цвіте білими ромашками. Ось тут ранній червоний піон, який зацвітає самий перший. Завжди він нам перецвітає на останній дзвінок, як дітки в школу йдуть на букети. Багато флоксів вже росте у мене поміж дороніком. Вони приходять на зміну, коли доронікум втрачає свою красу, то піднімаються флокси. Там он аконіт, туди ось далі вербейник, і тут ціла галявинка суниць. У мене колись вони тут росли, і я їх залишила пару кущиків, а вони, вон, бачите, скільки зараз у мене наросли. Але хай будуть. Он які два великі красені з нарцисами. Дуже пишно квітнуть. А тут між ірисами у мене десь посіялась лісова фіалка. Уже цілий килимок її тут у мене є. Але хай цвіте, кожна квітка має право на життя. Я її не вирубую, не виполюю. Гарненький бузовий килимок фіалок.
Тут все іриси, іриси. У мене багато сортових ірисів є, також є звичайні. Я їх також не викидаю, хай собі ростуть. Розділяю періодично. Ось бачите, який площа, яка у мене маленька. Кущики дельфінію. От я що тут з ним не можу подружитися. Його в мене завжди виламує вітер, поки я зберусь його підв'язати, якась злива, якийсь дощ, і його кладе. Тут у мене теж розповзся вербейник, уже далеко поповз. Там суниці, тут вербейник. Знаєте, в сільському квітнику можна знайти, що хочеш. Там он щавель у мене росте понад дорогою. Все є. Там он знову гіацинт вилазить. Тут позореплодник. Я в минулому році купила, посадила, не знаю, який він має бути. Ну, росте, бачу, росте, прийнявся. А тут у мене поле з хризантемами, які треба всі порозділяти. Бачите, які кущі за 2 роки понаростали. Це всі хризантеми мультифлора. А тут у мене сьогодні новенький розквітнув, бачу. Теж кущикові третій рік. І бачите, який. Я садила 3 цибулинки позаминулої осені. Бачите, як наростає. І вже його треба викопувати, тому що він уже задрібнився. Колір трохи не передається, він більш насичено такий персиковий серединка. Це різнокорончатий сорт нарциса. Тут у мене показалася мальва мускатна, яку теж можна використовувати як сухоцвіт, її плодові коробочки. Це вже розпускається барбарис, такий бордовий, біленький гіацинт. Там у мене лимонний гіацинт. Тут коврик обрієти, є бускового і фіолетового кольору. У мене обрієта теж треба вже порозділяти, бо вона трошки понасівалася в сторону. Тут у мене цілий рядочок реморусів. Бачите, ростуть. Гарні у мене персикового рожевого кольору, високі такі стріли квітнуть. А тут у мене голуба ялинка, і я бачу, що їй щось уже не то. Бачите, що з нею з весни сталося? Це чи коти, чи хвороба. Треба почитати, що це з нею таке. Там у мене є он ще одна, та бачите, яка хвайна. Гарний приріст дала все. Це звичайна лісова. На штамбику ми її формуємо. Ялиночка.
Тут у мене куточок з ворсянкою. Вона мені в минулому році дала самосів, і я вже її залишила, так як вона тепер на другий рік цвіте, а мені її суцвіття йдуть як декоративний матеріал. І вона ось тут уже, бачите, порозросталася. Вона дуже гарно цвіте. Під час цвітіння буду знімати і показувати вам. Ну і, звичайно ж, моя лаванда. Підкормить підкормила, постригти не постригла. Треба вже обов'язково її постригти. Ну, а поки що я з вами буду прощатися. Всього вам доброго, мирної ночі і спокою.